Ми здійснили глибоке дослідження, спрямоване на розкриття секретів успішного ранкового пробудження. Ми почали з питання про приватний графік пробудження, але розкрили його до роздумів про ідеальний сон та неперевершене місце для нього. За результатами нашого аналізу, п'ятдесят чотири відсотки учасників зазначили, що їхній ідеальний час пробудження припадає на сьому годину ранку. Звучить типово і є досить популярним часом для початку нового дня. Але найцікавіше, що шістдесят відсотків з них виразило бажання прокидатися без будильника, що свідчить про бажання розпочинати день на, за власним бажанням і ритмом. Але найбільш цікаве відкриття було пов'язане з місцем сну. Виявилося, що п'ятдесят сім відсотків учасників вважають якісний матрас ключовим фактором комфортного пробудження. Це свідчить про те, що якісний сон на зручному матрасі є важливим елементом щасливого життя. Отже, зробивши правильний вибір, ви можете прокидатися в будь-який час і починати день з енергією та впевненістю, незалежно від того, чи вас цікавить пробудження у горах чи на березі моря. Якісний сон забезпечить вам це. Давайте разом долучимося до культури комфортного сну та пробудження. Ваш доктор Сон. Гарний сон допомагає життю.